Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Робота і гра.
Зараз чудовий сонячний ранок.
А, прекрасний день для байдиків.
Тато свин любить бити байдики.
Тату, а ти не йдеш на роботу?
Ні, Пеппо, сьогодні субота.
По суботах тато свин не працює.
Тату свин, ти можеш спізнитись?
Але сьогодні ж субота. Хіба ні?
Ні, нині четвер.
О!
По четвергах тато свин працює.
До вечора.
Бувай! Бідний тато мусить працювати. А от мамі можна весь день гратися вдома.
Я не граюсь. Я працюю за комп'ютером.
Джордж хоче пограти у веселу курочку.
Джордж, у веселу курочку пограємо, коли я закінчу працювати.
Ой.
Мама вівця і Сьюзі приїхали забрати Пеппу в садок.
Привіт, Пеппо. Привіт, Сьюзі.
Гарного дня у садочку.
А тобі гарно попрацювати. Пані вівця, а ви працюєте чи граєтесь?
О, у мене сьогодні багато роботи. Я їду у спортзал.
А що ви там робите?
Бігаю, стрибаю і все таке.
Мамо, це ж не робота. Це гра.
Пеппа і Сьюзі приїхали в садок.
Привіт усім.
Привіт усім! Привіт, Пеппо!
Привіт, Пеппо.
Привіт, Сьюзі!
Привіт, Сьюзі.
Ей, діти, сьогодні ми пограємо в магазин. Хто хоче бути продавцем?
Я.
Пеппа і Сьюзі будуть продавщицями, а решта хай буде покупцями.
Пеппа і Сьюзі відкривають уявний магазин.
Що нам треба робити?
Я буду брати гроші, а ти видаватимеш іграшки.
Добре.
Перший покупець – песик Денні.
Доброго вам дня.
Добрий день, пане пес.
Дайте мені, будь ласка, печива.
Сьюзі, а в нас є печиво?
Ні, є іграшковий телефон.
А скільки він коштує?
З вас, будь ласочка, сто фунтів. <laughs> Дякую. Хто далі?
Доброго дня. Будь ласка, мені буханку хліба. <laughs>
Нема. Візьміть цей будиночок.
Вам його запакувати?
Так, дякую.
З вас, будь ласочка, одне пенні.
Ой, а в мене стільки немає.
Заплатите наступного разу. О, важка в нас робота.
Так.
Доброго дня! А що у вас є за тисячу мільйонів фунтів? Сьюзі, скажи, що в нас є за тисячу мільйонів фунтів.
Хм, є морква.
Так, чудово.
Ребека обожнює моркву. Час їхати додому. По Сьюзі й Пеппу приїхав тато свин.
Тату, а в тебе був важкий день?
А вже ж я багато працював.
Ми теж дуже багато працювали.
Ми були продавщицями.
Так, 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 так. Кінець. І друк.
Мама свинка закінчила роботу.
Добре, Джордж. Можна один разочок зіграти у веселу курочку. Ми заслужили на це.
Ей, мамо, ти що, граєш у веселу курочку?
Це тому, що ми з Джорджем уже закінчили роботу. Правда ж?
Ми всі закінчили роботу, то граємо разом.
Peppa Pig. Peppa Pig.